Yep, that's me. You're probably wondering how I ended up in this situation.
Так як це вже не перше моє відео про спробу зійти на Монблан, мої улюблені підписники знають, що шлях починається з містечка Шамоні, або як цього разу з кемпінга неподалеку. А поки ми рухаємось на нашу першу акліматизацію, ось вам трішки цифр. Кількість моїх невдалих спроб зійти на Монблан до цього – одна. А взагалі щорічно на цю гору намагаються зійти десь 20 тисяч людей. Рекорд найшвидшого сходження і спуску на Монблані становить 4 години 57 хвилин або 297 хвилин і належить Кіліану Жорне. Кількість моїх здорових колін перед сходженням – одне. І за те дякую. Кількість разів, коли я хотіла психонути і все відмінити – безкінечність. І так, для акліматизації ми вирушили до хатинки Альберта, побудованої у 1959 році і названої на честь короля Бельгії Альберта І, який був завзятим альпіністом і, до речі, загинув на сходженні, але не на Монблані. У хатинці притулку висота десь 2700 метрів. Ну і по-перше, це гарно. Вид на гори, льодовик, людей, що тільки піднімаються, і на довгоочікуваний обід. Але, звичайно, ми прийшли сюди не просто поїсти. Тому ми спустились на льодовик для занять.
Так, ну поки що політ нормальний. Порівняно з тим, як я йшла минулого разу, я нормально йду.
І спочатку нас зв'язали, потім до мене доколупалася оса, і ми пішли вчитись, як не померти в тріщині. Ну, точніше, як би туди не потрапити.
Ми перечіпляємося, починаємо падати. Ми швидко хватаємо цією рукою льодоруб, отак, таке положення.
Потім Ната намагалась нас тягти вже у кемп, бо, ми не хотіли знов проходити весь той шлях, але довелось.
Так, сходили на акліматизацію і дуже раді, що скоро поїмо.
Да, голодные прям жесть.
За цей день ми трішки підвтомились і швиденько завалились спатоньки. На другий день ми вже почали рухатись в напрямку Монблана. Якщо перша моя спроба піднятись на Монблан була по маршруту через три вершини, то цього разу вирішила штурманути цю гору по класиці.
Наш притулок. А Монблан десь там. Нам треба якось туди.
На класичному маршруті шлях починається з фунікулера, потім трамвайчика. Трамвай довозить вас до висоти близько 2370 метрів, і звідти одразу потрібно кудись лізти.
Ну що, починаємо. Удачі.
Але насправді перехід до першої хатини Тетрус проходив доволі комфортно. Просто повільно набираєте висоту з перервами на перекус. Опа, сирочок, іди сюди. А ще тут можна зустріти патронус Аберфорта Дамблдора.
Нам кудись туди.
І ми йшли, так би мовити, по краю.
Так, ну що, йдемо на Тетрус. Сьогодні це перша наша зупинка до вершини, перший притулок. Він буде десь на висоті 3100, плюс-мінус. Ми зараз на висоті 2900, хтось не мільйон. Anyway, я трішки підзадовбалася, але, ну, наче я поки жива, що дуже радує.
На шляху спеціальні люди запитають у вас бронювання притулку. Без нього підніматись наверх не можна. А як ви розумієте, кількість місць у притулках обмежена. Їх дуже швидко розбирають після відкриття бронювання. Останні метри проходять по льодовику, і от вона, перша заслужена зупинка.
Притулок Тетрус. Ми дійшли.
Є ті, хто, не зупиняючись, в цій хатині йдуть далі наверх, на вершину, але no thank you, я занадто довго йшла без кави. Притулок Тетрус знаходиться на висоті 3167 метрів і розташований біля льодовика Тетрус.
Ми таки дійшли на Тетрус, висота десь 300. І за нами така краса.
Челендж номер 1 – знайти свій розмір капців, бо найменше, який я змогла відхопити, десь 42-й. Челендж номер 2. Щоб зарядитись, тут треба як стерв'ятник кружляти над слотами в очікуванні. Челендж номер 3. Води в притулку нема ніде. Ні в туалеті, ні в кранах, ні безкоштовно попити, тому якщо хочеш чогось випити, приготуйся транжирити по 9 євро за банку напою.
За 6 євро. 6 євро. Спрайт. А нема варіантів.
От хитрі жуки. Але взагалі я обожнюю атмосферу альпійських гірських притулків.
Bubr, kurwa! Ja pierdolę, jakie bydle!
По-перше, якщо ти тут, значить ти сюди таки дійшов і вже молодець. По-друге, тут просто кайфово знаходитись серед таких же любителів гір. А ще, тільки подивіться, ну як тут гарно.
А заради таких моментів я й прусь на якісь гори. Ну і заради вершини теж. Так, а це на сьогодні наші мачо-хлопчачі кайфохати. Спимо тут.
Окрім місць в самій хатині, є ще варіант забронювати намети недалеко від неї. Ставити власні намети тут заборонено. У цього наметового мікромістечка є свій туалет, і це все, шлях до якого це окрема пригода. І тільки коли ти вже вляжешся у спальнику поміж інших людей, вгадайте, чого вам одразу захочеться? Правильно, в туалет, до якого вночі взагалі не прикольно йти.
Боже, цей шлях до туалету я запам'ятаю дуже надовго. Бо тобі має дуже сильно хотіти, щоб ти виліз і пішов весь цей шлях.
І вже о 3:30 ранку треба знов збиратись і кудись йти.
3:30 ранку. Прокинулись, йдемо снідати і потім вирушаємо до Бюте. Питаєте, як я? Зараз каву бахну і норм.
Ми поснідали, хоча о 4:00 ранку не те, щоб дуже хочеться їсти, і почалась, на мою думку, найважча частина цього сходження – шлях до притулку Бюте.
Але не встигли ми далеко піднятись, як почули, що нам зверху кричать зупинитись. Люди вище по схилу очікували на евакуаційний гелікоптер. Згідно з даними французького журналу «Montagne», вибачте мою французьку, у пік сезону, з середини травня по середину жовтня, в районі Монблану проводиться в середньому 770 рятувальних операцій. І як ми потім дізнались, хтось зверху пошкодив ногу. Або впав, або прилетів камінь, тому спускатись самостійно людина вже не могла. Взагалі, відчуття, коли над тобою сідає гелікоптер, не з приємних. Найтривожніше те, що піднімається такий вітер, який здуває всі каменюки на тебе вниз. І як ти не намагайся притиснутись до схилу, тебе все одно обсипає камінням.
Це було трішки стрьомно.
Переживши по відчуттях просто, дуже близьку смерть, ми продовжили топати наверх і дійшли до наступної стрьомної частини шляху – Гранд Кулуар. За статистикою, у цьому місці кожен рік хтось гине, а всього кількість нещасних випадків перевалила за сотню. Справа у каменепадах, які тут відбуваються кожного дня, іноді з перервою лише у 20 хвилин. Як летить одна така велика каменюка, ми бачили самі. Після чого я сказала, що нікуди не піду, але тут таке не прокатує. Далі маршрут став більш крутим і каменистим, і якимось нескінченним. І ми нарешті вилізли на гребінь до притулку. Тут Ната сказала: дивіться, не впадіть.
Залишилось ще трошечки. Я підустала, якщо чесно.
І от він, притулок Гюте. Знаходиться на висоті 3835 метрів і виглядає як космічний корабель. Може вмістити до 120 відвідувачів і в цілому дуже затишний. Перший притулок на цьому місці з'явився ще у 50-х роках 19-го сторіччя, а сучасна перебудована версія відкрила свої двері у 2013 році. Якщо чесно, цей підйом дався якось дуже важко. І якийсь час я ще відходила, намагаючись відновити хоч якісь сили перед фінальним штурмом.
Добрий раночок. Люблю. Снідаємо і рушимо.
Ми готові?
Ага.
Спочатку йде монотонний підйом вверх до вершини Дом де Гюте і далі до аварійної хатини Валло на висоті 4350 метрів. Тут можна перепочити або перечекати непогоду і потім продовжувати топити вверх. Коли ми вийшли з Валло, ми змогли насолодитись сходом сонця і всією цією красою навкруги. Десь на цьому етапі, коли до вершини залишається вже година чи дві, починаєш йти на автоматі, намагаючись не думати, що ти втомився, що хочеться пити. Просто на автоматі переставляєш ноги і намагаєшся не полетіти вниз. Але Альпи – це просто любов.
Так, Ната каже, що залишилося ще зовсім трошечки. Мені не віриться.
І коли ми дійшли до вершини, я й не одразу це зрозуміла. Просто вище нас вже нічого не було.
Ми дійшли. Я не вірю, господи. Це вершина. Це вершина, блін. Це вершина Монблан. Я не вірю.
Я мріяла про Монблан вже дуже давно. І іноді мрії збуваються не з першого разу. Але, як то кажуть, якщо перше сходження комом, то треба лізти ще, по іншому маршруту. Ну, я так кажу. Давайте так. З вас лайк, з мене сходження стендап на наступну гору.
Lost in routines, caught up in patterns. What's left of me when I look back? But ooh, I wanna be with you.